Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт піци, від якої ви точно не наберете вагу. Дуже смачна та корисна. Тож давайте готувати і робимо творожне тісто. Для цього змішуємо сир кисломолочний, яйця, сіль та борошно. У нас має вийти така не дуже густа та рідка маса. І після того, як ми все ретельно перемішали, перекладаємо на пергамент на деко і відправляємо в духовку на півгодинки при ста сімдесяти градусах. Дістаємо тісто, воно вже майже готове, змащуємо його томатною пастою або соусом. Зверху посипаємо натертим сиром та викладаємо начинку за вашим смаком. У мене це грибочки та томати. І зверху знову будемо присипати сиром та відправляємо в духовочку ще на п'ятнадцять хвилин при ста сімдесяти градусах. І ось така краса у нас вже в готовому вигляді вийшла така піца. Дуже смачна, високобілкова, корисна. І я вам дуже раджу приготувати, тому що ви здивуєтесь, який це смак, що дійсно корисне, може бути смачним. Якщо вам хочеться себе побалувати, краще зробіть собі таку піцу.